Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні у нас 1 лютого і ми йдемо знову на дачу. Поки що дозволяє така ось погода. Трохи льоду, трохи грязі, але ми йдемо працювати. Треба все зробити, бо навесні буде ще більше роботи вже на городі. Ми зараз проходимо через аграрник, як завжди. Ось, а потім будемо на місці. Зараз підемо по другій вулиці, можливо, трошки покажемо якісь нові дачі, які ви не бачили ще, і ми не бачили, як люди тут построїлися. Подивимось разом. Йдемо, ой, вже і по стеклам, по траві обходимо це болото, бо неможливо йти, скабзаємось, начіпляли вже на свої сапоги. Зараз поки що дочерлапаємо. Подивимось, як там далі буде. Так, це ми зайшли на 18-ту вулицю. Ось такий тут дачний будиночок. Далі ось такий. Ну, тут щось все заложено. Виноград заросший. Будочка стоїть, нічого тут таке не росте. Тут хоч травичка, по травичці йдемо. А там страшне. Замацькались. Це якийсь такий домик страшний. І я помітила калина. Біля кожного будиночку росте калина. Мабуть, раніше дуже часто її садили на кожній ділянці. Хотіли мати такий кустарник. Ну, ось вже нічого немає давно. А тут поросль пішла. Тут ще давніше. Мабуть, ніхто і нічого не садив, не будував. Таке воно собі. Далі бачимо будиночок. Так, тут якийсь теж чагарник. Одинокий туалет і душ стоїть, а за ним будиночок.
Ну, зрозуміло, навіть теж ніхто тут нічого не робить. Не знаю, чому така вулиця, ну, але ось є. Загубила свої речі. Ось є велика ділянка тут. Тут, мабуть, 18 соток. Ой, 18. 5 і 5, 15. Да? 10? Величенькі такі. Ну, можливо, тут дерев немає, то воно так. Бутилочки насаджені на оці металеві труби, сітка рабиця. Ну, видно, що люди тут працюють. І далі теж. Ось так. Тут ось вже починається ось таке.
Ну, мы опять на месте выйдем, может, сюда надо было.
Ні, вже повернули, то повернули.
Бо нам же ще целый квартал.
Ну, повернули на свою вулицю. І нам ще так ось іти квартал. Уже зустрічаючі і проважаючі. Біжать поперед, збираються. Поки що 4. Де там, хто там ще? Десь та собачка. О, треба переходити. Опять сюди. Наша, не наша. Ну, вона почне плигати. Оце тут треба перейти. Зараз. Може, треба якусь доску. Вже п'ята підтягнулася. Вон там стоїть миска. Кормили, мабуть, зранку, чи ще не кормили. Не знаю. Не бачила сьогодні. Та в мене заморожена, поки що кашу запарю. Та розморожу їм. Такий зроблю супчик. Погода сонячна, гарна, але що така грязюка, не знаємо, що у нас тут, але ми будемо перезуватися, місити трошки грязюку. А чого ви вже деретеся? Ще нічого ніхто вам не дав?
Та случайно так кто-то сюда идет, так закрыть.
А ви вже щось не цей.
Закриваємо. Так, покормити котів. Потім наш сьогоднішній план робіт ось такий. Зробити тут, навести порядок. Треба перебрати, які ще згодяться, то от класти в одну сторону, які не годяться вже, на купу скласти, потім, як потепліє, спалити. А ось цей виноград ми думали вже не чіпати в цьому році. Хай він плететься, навесні ми його трішки обріжемо те, що сухеньке, а те потім подивимось, що і як. Хочу оставити їх. Ну, тут начебто сухо, а там, де травичка, теж не дуже буде. Ну, нормально. Якось все зробимо. Так, заходимо. Зараз передінемось і все.
Грязюка. Будет капец.
Да, грязюка, знімай їх. Оті ботики. Так, одна собачка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Їдять.
Оце не знаю, она такая вроде.
Та може хай постоїть, да, потом побачимо.
Как бы, ну, она мокрая просто.
Угу, їх сушить надо еще. Ну, це вже требуха. Це все розтаскивать надо. Да.
Если обломать, то это так.
Ложи хорошие, потом будем обламывать. Короче, я их сейчас отнесу. Ага. О, собаки.
Фу, запихалась, наблюдателі сидять. Оце все тепер нам треба перенести на друге місце. Ось так виглядає наша робота на сьогодні. Це все воно підсохне, потім треба буде далі доубирати. А там іще бревно бачу. Оце у нас за туалетом, душем знайшли місце. Зараз отак будемо складати. Спочатку великі, потім маленькі. Тут у нас бочка, треба її викапувати. Це все буде влітку. Це буде спалюватися. Повсідалися, як пташки. Ой, і там теж. Так, ну що, ось так. Зараз у нас все виглядає мрачненько. Зробили ще півділа, як то кажуть. Потихеньку, потихеньку ми тут розбираємося. Ось така у нас получилась кучка. Зняла скатертину стару зі стола. Дуже страшна така скатертина. Ну, прикрили трохи від дощу, хоча воно все мокре. Ну, від снігу ще у нас лютий попереду. Хай так і лежить. Так я трохи і не зрозуміла. Ось ще хочу раз показати оці кущі. Я все ж таки хочу їх навесні пересадити ближче до забору. Що воно таке? Ну, ось так виглядають якісь засушені ягідки.
Чи квіти, чи щось таке мілке. Воно розсипається. І воно колючка. Колючка, є колючки. Мабуть, це якась малина. А ось це ежевика. Мені підказали вже, та я і так теж здогадувалась. Вона гладенька. Ось так. Ну, малина, вона ж розростається. А тут якісь два кущі. І все. Не знаю, не знаю. Будемо дивитися, звісно, вже навесні. Ой, болото намісили. Дуже-дуже. Ось так. Тут ходити грязько. У нас, коли ми садили город у Лелеківці, у свекрухи, там така пісочна земля. Воно бистро-бистро дощ пройшов, полили, і воно все уйшло. А тут ні, тут зовсім друге. Не знаю, як воно буде рости. Надіюсь, що буде щось рости. Все ж таки. Вже чекаю, не дочекаюсь. Ще місяць пройде, і вже в марту можна буде працювати більш активніше. Куди ти заглядаєш, кисюні? Опять поприходили. Ми вже збираємось додому. Дерева старі, треба бризкати, треба ще обрізати. Ми купили новий інструмент, пилу електричну, купили газонокосилку. Ось вона, що робить? Що робить? Гуляє. Наїлась, да, обі? Ти наїлась? Тобі радосно тут, класно тобі там. Зими зараз немає, да? Погодка така гарна. Да, да.